Всім доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Приїхали на поле підкормити пшеничку сіялочкою. Вже круга ось обходимо. Пшеничка, звісно, добра. Десь по 100 кг вийде на гектар. Так що всім приємного перегляду. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал. Кормим карбамідом. Закрилась. Заложим такий експеримент. У нас два поля, як я й казав, буде посіяно, буде розкидано лієчкою. Ну, ми вже розкидали. А це поле сіялочкою. І подивимося, чим краще. Воно то є що в того, що в того плюси. Ну, як по прошлому році, ті, хто кормили сіялочкою, у тих кращий результат був. Працюємо. Природа наша. Да й взагалі в Україні у нас красиво. Аж глаз не нарадується. Поле наше, те, що ми кормили лієчкою, помните? Відео виходило. Так воно аж отсюда вже видно, вона така стала аж стальна, темна, красива. Так що подивимося, що тут буде. Красиво, красиво, от прямо біля дерев, біля посадки. Приїхали, міндобриво газончиком привезли. Сьогодні всі пацани собрались на роботу. Всією сім'єю працюємо.